Вирушив принц?
До лісу Асатир, міледі.
Попередьте тамтешніх розвідників, хай будуть напоготові.
Так, сер.
На твоїх розвідників можна покластися?
Звісно, я сам їх підбирав.
Чому я все ж непокоюся?
Не хвилюйтесь, міледі. Незабаром чаша життя буде нашою, а потім і Камелот буде наш.
Сенред, ти забуваєшся. Трон Камелота посяде Моргана, а не ти і не я.
Я не претендую на трон Камелота, я хочу його підкорити.
Сенред, ти отримаєш те, на що заслуговуєш. Обіцяю тобі.
Ми їдемо в землі Сенреда. Чому ти так вирішив? Ми вже в лісі Асатир і їдемо далі. Думай, що хочеш, Мерлін. Припиніть. Могли б уже розповісти. Тоді я буду змушений тебе вбити, я ж казав. Та кажіть уже, так чи інакше я, мабуть, тут загину. Пригадуєте, що сталося з охороною, яка сюди заїхала? Мертві майже всі. Сер Леон вижив. Так, а мені що з того? Один шанс з сорока, що мені теж вдасться вижити. Ще менше, бо нас тут двоє. Тоді я помру неможливо, а напевно. Мерлін, ти завжди такий зневірений. Хто знає, може, цього разу нам пощастить. Може й так. Але якщо нам вже судилося... Як ви там про мене казали? Зневірений? Щось я не пригадую. Ще раз мене торкнешся, і ти труп. Гвейн?
Теж мені королівські манери. Мерлін, друже, вигляд у тебе кепський.
У тебе не кращий. Що ти тут робиш?
Як завжди, хильнув зайвого не в тому місці і не в той час.
Бачу, нічого не змінилося.
Це несправедливо.
Де ми?
У старому замку він належить такому собі Джарлу.
Не чув.
Цікавий дядько, торгує рабами.
Нас продадуть як рабів?
Саме так, тварюки. Хто з вас зустрінеться на арені з моїм переможцем? Є охочі. Ну, тоді я сам оберу когось із вас, волоцюги. Так, зараз погляну. Як щодо тебе?
Мене?
Слава або смерть, хлопче, всі тебе вшановуватимуть.
І що ж це за так званий переможець? Він може побороти лише таких слабаків, як цей?
А ти що, битимешся краще за нього?
Звичайно. Артур ні.
Дуже добре. Але якщо ти програєш, я згодую твого маленького друга крукам, кидатиму їм шматок за шматком. То що, готовий, переможцю? Готовий.
Як ти міг це допустити? Дозволити Артуру вислизнути з рук?
Його схопили раніше, ніж мої люди туди дістались.
Схопили? Хто схопив?
Работорговець, Джарл. Він кілька місяців орудує на західному кордоні.
Ти йому дозволив?
Ми з ним порозумілися. Він не турбував мене, а я не чіпав його.
А де зараз цей Джарл?
Не хвилюйся, Моргаус. Я його швидко знайду.
Побачимо.
Ти мені погрожуєш?
Повір, Сенред, коли я погрожуватиму, ти одразу це зрозумієш.
Джентльмени! Правила прості. Один виживає, інший помирає. А якщо хтось не зможе чи не захоче вбивати супротивника, я порішу обох. До бою!
Легше, добре?
Все мусить бути по-справжньому.
Отже, дуже хочеш по-справжньому? Поки що все добре.
Але що далі?
Я не знаю, що далі.
Вбий його! Навряд чи колись я тужитиму за цим місцем.
Спробуй знову не вскочити в халепу.
Вам теж можу таке побажати.
Не розумію, про що ти говориш.
Та годі вам. Ви щось таке мусили втнути, якщо вже потрапили в таке місце.
Насправді ми дещо шукаємо. Ми шукаємо чашу життя.
За що? Що ти не зрозумів у слові таємниця? Це ж Гвейн.
Джентльмени, здається, хай там що ви шукаєте, допомога вам не завадить. Ніхто не дуритиме Джарла. Ніхто. Я хочу знати, хто вони і де сховались.
Мілорде.
Що це?
Мілорде, це відібрали у в'язнів. Може, тут буде підказка?
Я не потребую підказок. Я хочу крові. Так, так, так. Виходить, ми тут розважали принца. За словами Мерліна, якщо ви скажете мені, що це за чаша, то будете змушені мене вбити.
Так і є.
Тоді можете сказати, бо ви не зможете мене вбити, навіть якщо захочете.
Та невже? Спробуй-но.
Вже спробував. Там, на арені. Добре я вам дав, правда?
Це була просто забава.
Звісно. То я вас переміг під час забав.
Ні, не переміг. Якби ще хвилина, ще хвилина, і ви обидва були б мертві. Ніхто не виграв би. Ваш задум був невдалий. Якби не пожежа, ми б стали поживою для хробаків.
Ти певен, що це був Артур?
Oh, yes, it was the prince, all right.
Без сумніву, це був принц.
That's your description exactly.
Усе відповідає вашому опису. З ним був слуга і ще один чоловік.
He had his servant with him, another man.
І ти маєш докази?
Куди вони їхали? На захід, до лісу Гедений. Ми побачили сліди, у них немає коней, тому ви швидко їх наздоженете. Чудово.
Always glad
Завжди радий прислужитися добрим людям, таким як ви.
to see such as yourselves.
Може, мені перепаде якась винагорода за докладені зусилля.
My uh, time and trouble.
Мілорде, як я могла про таке забути? Ти отримаєш винагороду негайно.
Тільки не кажіть, що ми вже на місці.
Легше, Мерлін, не варто дратувати принца.